Україна вперед, а що буде далі? Україна вперед, довірся Наталі.
У мене є мрія. Вільна, сильна, квітуча Україна.
Яку поважають у всьому світі.
Заможні та щасливі українці,
Впевнені у майбутньому,
які пишаються своєю країною.
Прийшов час здійснити цю мрію.
Наталя Юрівна, а ви де? Не все так гладко у Королевському королівстві.
Ну, как вы знаете, у нас с ними не самые простые настроения и отношения.
Щойно екзитполи доповіли, у Наталі Королевської не буде трону у Верховній Раді. Як опозиціонерка разом зі свитою залишила казенний Олімпійський стадіон.
И выехали еще до 8 Полностью все демонтировали, да.
І накивала у невідомому напрямку. Ще пак у Наталії Юрівни чи не найкоштовніша виборча кампанія, переконують експерти.
Гроші йдуть в пісок. Краще ці гроші було потратити на абсолютно конкретні якісь речі, або навіть просто віддати бідним людям, це було б набагато краще.
Мільйони гривень і все на себе улюблену, на опозицію.
Я сегодня пришел сделать взнос 10 миллионов гривен в поддержку партии.
Там десятка компаний такого среднего уровня, людей, которые сегодня, да, вкладывают в нас деньги.
Але навіть великі гроші не допомогли Королевській.
Злого чаклуна було покарано, і вони у радості й достатку жили у щасливій країні.
Що робити, коли прогоріла на великі гроші?
Улыбочки в зале.
Напевне, знають панянки-виборці.
Наверное, я бы сошла с ума. <laughs> Извините.
Дякую. Не може бути королевську української політики мерщій шукаємо у психлікарні. Вам вчора сьогодні не поступала Королевська Наталья?
Ваше разрешение вообще есть на интервью?
Вы знаете, какая-то больница? Это психиатрическая больница. Это необычная больница, там, где вы можете приходить и спрашивать о пациенте.
только
Это, к сожалению,
И сказать, попадала ли Наталья Королевская вчера, сегодня не можете, да?
Вчера, сегодня я не могла, потому что я только сама с обеда вышла на работу.
Я понял.
Начала б заробляти.
Залізничний вокзал столиці. Серед гастарбайтерів і тих, кому також не пощастило у житті, питаємо про обличчя з бігбордів.
Знакомо?
Ні? Не бачила. Не бачила? Вона має зараз десь працювати. З вами ця жінка не працювала? Точно не працювала. Ніде не
Та я взагалі.
Країни.
Она здесь.
Видел. Видел у Винницы вот этого человека.
Да?
Да. Только не такого деяния, как она здесь арестована.
Я понял. А поки електорат прогнозує долю опозиціонерки, Королевська вдруге шокує країну.
На нас лежит большая миссия сформировать сегодня новую, самую современную политическую силу в Украине.
А відтак, вже зовсім скоро зустрічайте знову
самого красивого политика к югу от Северного полюса, Наталью Королевскую. А нынче нам нужна одна победа. Одна на всех, мы за ценой не постоим. Одна на всех, мы за ценой не постоим.